Зараз до нас долучається Арсеній Приліпка, начальник служби зв'язків з громадськістю сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. І за ним ми зараз поговоримо про те, як дають по пиці наші воїни на фронті. Пані Арсенію, ми вас вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Власне, розкажіть, будь ласка, детальніше, яка зараз ситуація на Вугледарському напрямку? Що там зараз відбувається, як активно просуваються наші воїни на цьому напрямку?
Е, якщо коротко, е, ситуація напружена, контрольована. Що це значить? Це означає, що ми контролюємо ситуацію, ми знаходимося, як і ворог, в позиційній обороні. Е, тобто десь приблизно з червня місяця ворог не робить активних штурмових дій, так як це було, наприклад, в лютому місяці, в січні, лютому, березні місяці. Зараз ворог використовує більше артилерію, ер ес зе ве, авіацію, авіабомби, так звані КАБ, керовані авіабомби. Дуже сильно від них страждає Вугледар. Вони буквально зносять місто. А також вони активно використовують Б П Л А, починаючи від мавіків, які використовують, які скидують вибухові пристрої, ось, і еф пі ві та ланцети. Останні дуже сильно і активно намагаються зловити наших танкістів та артилеристів, тому що вони завдають їм дуже багато шкоди. З нашого боку, ми проводимо невеличкі дії, маємо тактичний успіх, і буквально кілька тижнів тому ми відбили у ворога три позиції, що покращило наш, наше положення. Це якщо коротко.
Це насправді дуже чудові новини, тому що ми пам'ятаємо, як на початку так званого зимового наступу росіян вони намагалися дуже поспіхом взяти Вугледар і були фактично там розбиті. І от кілька тижнів тому в пресі була інформація, що ворог знову намагається перекинути туди резерви через Маріуполь. Що спостерігається зараз з ворожими резервами? Чи досі вони намагаються активізувати наступ саме за рахунок перекидання резервів?
Ну, накопичення резервів, як наслідок накопичення цих резервів, може бути наступ. Поки що ми його не спостерігаємо. От, і це може говорити про те, що вони або ще накопичують, і наступ буде пізніше, або ці резерви були направлені не на наш напрямок.
Угу. І от ще тиждень тому президент подякував вашій сімдесят другій бригаді за надзвичайно міцний захист. Як зараз, ну, тобто за, за рахунок чого вдається все ж таки тримати Вугледар? Чи, можливо, там просто знизилась активність ворога і вони перекинули, наприклад, свою увагу на Бахмут, на оборону Бахмута, чи навіть знімають якісь підрозділи, щоб укріпитися на півдні?
Е, ну, е, те, що ми стримали, і я хочу, хотів би зазначити, що там була не тільки наша бригада, а також нам допомагали п'ятдесят п'ята бригада, тридцять п'ята бригада, батальйони Т Р О, вони деякі підрозділи прикордонників. Ось, і те, що було в січні, лютому, в березні, зараз ми не спостерігаємо, і це, ну, майже нереально, тому що тоді була колосальна кількість важкої техніки і особового складу. Тоді вони понесли величезні втрати, і зараз накопичити такий резерв і таку силу просто не, ну, ми не бачимо можливим і не спостерігаємо на нашому напрямку. Ось, а е, вдалося зберегти за рахунок людей, тому що в них є мотивація, вони розуміють, чому вони на цій землі, вони розуміють, чому Вугледар важливий, чому це, це місто треба було тримати, чому це форпост на нашому напрямку. Ось, і злагодженість від піхотинця і до командування, від того, як віддаються накази, від того, як коригують наші безпілотники, наші танчики та артилерію, як тримає піхотинець, як кулеметник е, стримує ворога, протитанкісти. Це взагалі несамовиті люди, які творили такі чудеса, про які потім, напевно, будуть розповідати е, історики і зніматися фільми.
Пане Арсенію, дякую вам дуже за те, що ви вийшли з нами на зв'язок. Дякуємо за те, що тримаєте Вугледар. Бажаємо вам успіхів і, звісно, перемоги. Арсеній Приліпка, начальник служби зв'язків з громадськістю сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців, був разом з нами на зв'язку.
Дякую.